Товариші, всім привіт! Нарешті, нарешті вибрався таке класне місце. Давно хотів сюди попасти. Домовився з власником, щоб половити. Так, чисто в спортивних цілях. Так, таке одне озерце, там є друге. Невеличке, але є короп тут, карась. Так, попапчик один великий. Тут менший очок і менший. Прикормка клубніка з крупними фракціями і макуха халва. А тут я зробив на пружинку горох, зараз ще кукурудзу консервованої дам, пшоно і теж сипучки дві. Точки я три закормив в різні сторони. Під одним кущом, під другим і там зліва під третім. Ну, вже й сонце вийшло. Тут в мене пінотісто, мед, горох і кукурудза. І по опаришу додав. Буде хробак на менший гачок. А тут опар цього виповзка зараз дамо. Я назбирав. Треба заф... І фіксуємо опаріком.
Все, і третя пішла. Я закинув на пружинку, на карася, пінотісто. Середня тут в мене на випуска на хробака. Такі більші очки, все на крупне. І там крайня на флет. Один великий бойл, один малий. Позакормляв я точки під той берег. Правда, тут можу докинути одну, бо тут легенький, легенька кормушка. Тут де хробак. Треба буде більше поставити або грузило. Скорше всього грузило поставлю без кормушки. Там Тарас зліва закинувся. Справа Андрій вже натягав купа маленьких карасиків. В ракету, яку я закидав, то там іде ферментована кукурудза, горох, конопля. Ще вдома варив горох такий. І тут дві прикормки. Одна на флет, одна на пружинку. Ще тут під берегом трошки прикормки закинув. Буду пробувати ще на поплавочку зараз. Тому що тут в мене все на таке на крупнішу рибу. Може покльовка бути, може взагалі не бути, а на поплавок побавитися трошки, щось менше половити, відпускати можна. Це село Мала Тур'я, кафе на озерах. Потім вам там пройдуся, прогуляюсь, покажу, як тут все красиво. Ще там друге озеро є. Тарас флет перекидає. От диви, Андрій зашпортався аж так летить. Ну, та там такі коні в нього клюють, що я в шоці.
Але в мене вже дев'ять, а в тебе нуль.
Ну, вже дев'ять, я лише не закинувся.
Давай. Качка, качка, пацани.
Качка срана.
То качка.
Коза.
Карась, так. А, такий самий, ну.
Такий як під лінійку. Ну.
Замало виводку.
Фоткаєш?
Та, то...
Чи що?
Тогорічний чи що? Позаторічний, такий довгий. Ну, хочу хробака. Ну, понятно. Більше місця нема на озері, тільки біля нас. Такі малі шпіцики.
Як молодечку мені відкрив. Добрий вечір.
Може, щось не йде через те, що ми по двадцять грам не бахнули. Що це таке? Ні. То щось є. Але бачите, перех... про що я говорив, що ми перепутали. То... Я не знаю. Він і так пішов вправо. Кажу, пробую цей самий бойлер. Медовий попапчик дванадцятого номера. На нього зайшов.
Скоро то було, карасів ні, да?
Та перезакинулося, якісь покльовки є. Але холості на хробака зразу товче. Але невеличкий карась малий. Але інтересно.
Так, дрібні.
Ого, це взагалі.
Це все.
Ну, вже не самий, не самий малий, але такий вже на ладошку. О, мій перший карасик. Угу. На хробака. Та тихо, успокойся. Купив я собі пін... пінотісто на борт. дванадцять смаків, горох, ананас, конопля, аніс, мед, ваніль, кукурудза, часник. Тільки що на часник попробував, закинув зараз. Спеції, полуниця, слива і кріль.
Пробуємо на різне. Зараз часник закину. Не давай слабину. Є? Ох ти що хорош. Помаленьку, не спіши. Дивись, як щось фракціон попускай.
Я попустив. Я пішов у берег зразу.
Так, так. Помало, помало. Тоже біля кілошки.
Мені здається, може навіть трохи більше.
Такий самий. Піднімай, піднімай його. Є. Може, й навіть трохи більший, ну.
Півторачка, ну. Та, десь так.
Красава. Щось там когось.
Ой, тебе.
В тебе дивися друга.
А, в Тараса.
<laughs> На що тут у нього?
Боя.
Така легенька оснастка. Тут, тут груз можна дати більший. І, і, і бойл, бойл купив.
Типа флет, але не флет. Без прикормки, типа.
Є?
Ні, та там стік був, пива стік.
Пивастик, ну, але він на цей.
А, він от.
А з яким ти смаком купив цей? Не пам'ятаєш? Кріль, кріль ти казав. Треба пробувати кріля. Ну, такий теж. Ну, цей, цей важчий трошки. Цей більший в тебе, походу. Пішов коропець. Най росте. Ну що це таке клює? Шушара мала. Де гуляй? Така оснасточка у мене тут, сигналізатор. Витягуєш, воно злітає. Другу закинув на бойл теж. Взяв Тараса криля один, а другий у мене є тонущий пелець на другий гачок. Тут по два гачка на флетах. А там залишив пружинку на гарбуз. Але теж такі крупніші дав насадки, крупні гачки, щоб мальок не замахував. Треба й третю, походу, під, під флет робити. Ця мілочовка замахала.
Що це за шмарки такі? Та, але тут кріль, вже на гачку нічого нема, ні опариша, ніц. Бомбу. Кук. Медовий. Єва. З опаришем. І ананас пінотісто. Зараз летить бомбега.
Зараз ту рибу розкриваєш, а нам розказуєш, блядь, не кидай, бо ти не можеш зібрати.
Та мені він нас він нас чужим розказ, сам, блядь, кидає вправо, вліво, як хоче, блядь.
Я кидаю все в одну точку тільки.
Він каже, ти на мою точку.
Карасєвич. Маленький щось є.
Та то просто такий фідер дуже лайтовий, того він так відчувається його.
Він над тобою іздівався, бля.
Ну. Ну там було щось та, щось файне.
Та це вже великі карасі, бля.
Це великий?
Та більших немає.
Є, більші
Є?
Та ну, це великий карась?
були у нас, попадали, то тому. Та він казав.
Поплавочка чи що тягне?
Ну, я дивлюся, у мене так поплавочка валить. Карасик. Тарасик. Але заглотнув паршивець, що треба екстрактор. Що покльово, Андрій, скаже?
Слабше.
Слабше.
Дав замість випуска опариші, може буде вичіпатися.
Але в загальному довольний водойомчик дає, ні? Малька.
тридцять плюс, тридцять плюс карасів.
Що даний експерт на, скаже на нашу риболовлю?
Так, то я задоволений. Я задоволений.
Задоволений, каже. Відпочиваємо файно. Покльовочки є, і дрібне клює постійно, але хотілося б щось крупнішого. Але вже й крупніше одне зловив, то вже добре то, ні?
Перший короп за життя.
Перший короп в житті в нього. І то такий, та, за кіло. Більше кілограма, кіло двісті може. Давай, давай, по не спіши. Ох ти що.
Коробчук молоденький.
А що цей короп взяв?
Хропа?
Хорош.
Ні, ну це й сто кілограм, десь пів кіло.
Зеркальний.
Маленький, пів.
Зеркальний, маленький, але приємно.
Пів кіло.
Так.
Е, я знаю. <laughs> Е, той легший що.
На, на фідер.
Це би одно.
Чо, прикольно. На фідер.
Фідерку ще фото.
І росте.
Пішов плавати.
На коноплю. Пінотісто конопля.
Ага.
Чекай. Спіши, нехай. Давай. Десь на п'ятдесят грам.
<laughs> Шлепер.
Шлепер хоч нормальний.
Йо. Бомба, бля. Опустимо нижче.
Але то буде через пару років тут карасика.
Карасика буде багато.
сорок п'ятий вже.
Сорок, сороковий десь.
сорок карасів. Коротше, в озері вже нічого не лишилося. Але ми потім відпустимо. А, в мене double kill.
Два?
А ну. Один малий і другий менший. А ти так ловив? Ага.
А ти так ловив?
<laughs> Ну такий оцей непоганий. А той малий гівнюх. Але коноплю хоче, конопля. Андрій каже, що в нього на пінопласт і опариш. У мене конопля і опариш. А цей малий тузик зразу шурує. А цей ще поки що для вигляду най буде в садку. А що? Пінопласт?
Угу. Салат, пінопласт, рота торчить.
Ну, такий вже, цей вже півбіди. Ладошка хоча б десь вроді, ні. Біля другої години маленьке покльовує.
Іван.
Ну, малий карась стабільно клює, що зранку, що зараз. Ого. Це норм.
Це вообще, бля, лі, лі, лі.
А капці де загубив?
Сушу.
<laughs> Басота.
Але
Покажи того гіганта, що зловив. <laughs> О, то вже риба. Далі шмарків. А, знов double kill. А, один.
Один по дорозі.
Один випав, один. Там вроді якраз і менший був. Та й найдобре. Ресторан, кафе. Візьмемо ще шашличка собі замовимо, будемо релаксувати.
О, вже третій Тараса.
Я його трошки пущу.
Та там воно не обірветься, не переживай. Не... О, є. Не більший, о, тут такий.
Більше попався.
Але. Та він просто в кущик вперся в той, через то тобі так здалося. О, це малий, це менший. Цей менший, ніж, ніж в мене. Грам сімсот-вісімсот є. Пішов пливати. Файно третій. І знову на кріль, та? Попап чи кріль? І вже Андрія короп бере.
Міні-карась.
Та тут вже щось так валило, ти що?
А міні-карась.
Та то. О, ого! Є. <laughs> Та де? Та то... Ого, ого. О, пацани, <laughs> а це вже не прикол. Що таке? Ні, то щось за щось зачепило. То просто вперло, але там щось типа тріпалося. Ні, ні, є, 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 вийшов. Є, є, пішов. Пішов малий конопля. Він щось дуже, типу, спочатку дьоргався, я, по-моєму, за щось зачепив, а потім,
Певно, карась.
може і карась, але шпрайсу дає.
Не шіше, що там, слухай.
Та хлюпає, хлюпає. Ні, короп малий.
Ну, файно. Файно. Файний, файний, такий, як я витягнув файний.
Та. Ох ти що. Нічого собі, на пружинку.
То що є він?
Та твій Тарас, та та тебе.
То то він.
<laughs>
Я бачу, а ну подиви йому в очі, то то він.
Та, на пружинку. Але тут.
Але на попап.
Але я тут давав, ні. Ну, пінотісто. Пінотісто, але зараз подивимося на що. А непонятно на що, бо він з'їв. Я тут давав. Е, я тут, я тут давав спеція, е, спеція, кріль і конопля.
Париш, маєш ще щось.
Ну, внизу тут спеція або кріль. Але сильний боєць. Пускаємо малого тузіка. Не сци, не сци, чекай. Чекай, малий. Ай, давай, пішов.
Ого, отут уже, пацани, не фігня. Не фігня, ні, то вже... Ні. Тут уже щось нормальне. Фух ти, йолки-палки.
Давай, знімай, я ставлю.
Ні-ні, все нормально, все нормально. Я по- помаленьку тяну.
Я ставлю. Що ти тягнеш?
Щоб губу не розбити. Трошки пущу.
Пусти.
Блін, тут треба ще більше мені послабляти. Я, на, я не поставив на байтранер, воно чуть не... Добре, що я сидів збоку, воно було би мені стиряло вудочку. Все, зійшов.
Ні.
Вийдеш? Ні, все, зійшов.
Що? Що?
Бачив, бульки пішли. Фух, але це жесть. Пацани, це просто, блін, щось таке було, що просто капець.
У мене тут теж сильний був.
Ну, видно, за ни... Я вже її ослабив, але видно, зразу треба було ослабити, бо розбив йому губу і все. Зразу треба фрикціон, блін, не настроїв. От, тут уже діло опиту. Тут же мій провтик чисто. Ну це типа двушка, трьошка точно. Пінотісто. Права конопля тут пружинка, а ліва на спеції, на то, що найбільше брало. Тут, в принципі, на коноплю бере. Спеції, спеції. Я ж перезакину. Йдемо в кафе-бар на озерах. Замовимо щось перекусити. Якесь, можливо, пивко візьмемо. О, тут ще одне таке озеро. Тут щука і великий короп. Тут справа ми ловимо. І це яка тут краса. Гарно можна собі відпочивати. Рекомендую всім. Класно. Замовили собі там реберця, шашлик, картопельку, пиво. Ой, блін, щось обвисло. Так, тут в мене спеції.
Сопляк. Так, малий карась все одно замахує, вже біля п'ятої години. Поставив сливу, спеції і кріль. Пробуємо на різне, може щось більше піде. Але мальок довбе. Що то робити? Що то робити, щоб воно не клювало?
На опариші, да?
От швайка мала. Так. Гамаємо шашлички. Замовили собі з пивком, картопелька. Перекус. І закругляємося. Потрошки ще сидимо, але вже не дуже кльово. Так що таке побачимо. Поки що відпочиваємо. Такий кращий карасик взяв.
Якось так все не, неудобно.
Але не дає поїсти. О, на бік.
А? Поняв, як він мене перейшов? Є, є. Він прийшов від мене, блядь, бігом.
Невеличкий щось, але є. Вона би цей раз теж не зійшов. Ну, але
Коропець, певно, не?
скоріше всього. А.
Подивався. О, то то дуже дрібний.
От, дуже малий, ну.
То навіть не півкілограмовий.
Зразу чув, що, але.
На дванадцятий попап взяв?
Ну, на дванадцятку. Легенько за нижню губу. Що?
Ще кафе.
<laughs> Фідер.
Важко, а
Дай вже намасти руки.
але всі такі буду налагоджувати.
Е, Андрейко набамбурив стільки карасяків. На камеру виглядає, чуєш, як по триста грам. Та перевертай вони. Підуть.
Файно є. Ну, Тарас набамбурив теж, висипай. Ну, тут не сімдесят, ну шістдесят п'ять точно.
сто двадцять.
Ну все, то тут дрібота. Може за два-три на зажарку взяти, решту випускати, най росте. Та й все, що робити. Я знаю, тут сорок, може є, ні, тридцять-сорок. Пускає. У мене там і не було ніц фактично. Та пересип, перевернити. Най росте. Так, от і все. Підійшов наш відпочинок, релакс до завершення. Класно посиділи. Природка супер. Заклад класний, калиба. Дуже круто, поїли смачно. Половили рибку, маленький карасик бамбурив постійно. Не було що толком брати. А от коропець хотілося, щоб був більший. Теж такий біля кіло до кіло. Не, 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 не солідний. Але нічого, приємні відчуття, половили. Все одно воно класно. Та й вон збираємо вже речі. Андрій набамбурив, купа дріботи, каже, рекорд свій побив. Та й все, та й класно. Головне відпочинок. Так що все, всім дякую за перегляд, слава Україні, всім пока.